Окупант Артем Забайкалья йому загрожувало до п'яти років колонії, тому побіг воювати. Жину защиту мужика, Мужик на ресторані. я за щитів і він пішов на слідче утра, написав заявлення. В полон потрапив одразу на першому ж виїзді. Зайшов в будинок, прилетів впала плита на мене і от вийшло і так я Каже, не хотів їхати на нуль, та руські командири мають свої методи переконання. Ну, якщо відказуєшся від задачі, нас ліба прив'язують, ну, привід наручника, приколують БМП, відправляють на штурм, ліба вбивають. Армія Рифи не викликає ні захвату, ні поваги у Артемки. Захвати, Зачем гордіться, на м'ясо відправляють? А ось 35-річна Альоша з Хабаровського краю радий, що вибрався з колонії, бо там, мовляв, стало нестерпно. Ну, зека спеціально траєкну, до других зека натравляють, щоб там драки, не драки, постійно такого всяке грудя на деньги стають, ще щось такое постійно. Льоша сидів за свою любов до алкоголю та наркотиків. В такому стані катався за кермом. В тюрмі повівся на казки рекрутерів. обіцяли нормально, що буде коли попаду, що в роту. На шлобаву, на шлобаву, густу, з ні тилу, ні нормальної амуніції. Бідкається на армію рифи. Далі бронік, ще непонятний, без плит, без нічого там. Сібирали просто в пухах ночі. Там із семи бронежилетів один пытались забрать. Окупант неделька так можна сказати про Альошу, бо українськими степами він пробігав ну дуже недовго. Зайшли на ферму, там раніли мене. Хотілись обратно на здання було рядом з фірмою. І все, потім вони прийшли. Оні нас сурмули. Все. Прям. П'ять плям. было. Полону, звичайно, боявся. Руськи знатно промили льошені миски. Ну, там уши, ні уши, там відрізають пальці, там таке такое. Часто розказують, що в жопу типу но Льоша мріє повернутись додому, де каже, сам треба зробити тільки одне. Вождя наша пом'ять надію. Скоріше всього, та щось може змінитися. А так, хорошого канівідать. Щоб бути в курсі події, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.